Дитинство наше у нас одне, і хай це кожен пам'ятає. І дитячі душі на землі, і нехай ніхто не ображає.
Нехай не кривдить діточок, нехай не лає за провини. Згадай, дорослий ти синок, недавно був також дитиною.
Не раз нашкодив просто так, не раз не слухав маму і тата.
Есе, те сиє, си, підряд. Сестру, сусіди свого брата.
Це все робив ти не зі зла, не з користі, це лицемірство.
Робив це все лише З добра.
це все лише з добра. Не мав
Не мав душі.
Тоді ти звірства.
Тоді ти звірства.
Тому любіть своїх дітей, учіть в любові світ пізнати.
Та у День дитини навчіться їх не ображати.
Наш дитинства світ казковий знов у гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Тут і гноми, і чаклунки.